Ми на Київському іподромі. Ідуть змагання на першість республіки. Усі коні вирощені на українських заводах. Дистанція бігів 3200 метрів. Переміг наїзник Загайський на коні Магістр. Починаються скачки. Жокей у клітчатій сорочці Токарєв обганяє усіх суперників і фінішує першим. На скаковій доріжці сільські спортсмени. Дивіться, як мчить кінь під номером 3. Це Змійка, вершниця Стоянова, колгоспниця з Київщини. Стоянова перемогла. Особливий інтерес викликало змагання на трійках. Тут відразу ж претендентами на першість виявились наїзники Івашкін, сірі коні, та Матвієнко, вороні. Івашкін обходить Матвієнка. Перегнав. Трійка Івашкіна приходить першою. Призові місця зайняли колгоспниця Стоянова, жокей, наїзник Загайський. Українські спортсмени показали високу майстерність.